А ч- я не розумію. А чого я досі жив? Так, останній лишився. Ой, мене від удару аж кепка злетіла. А, почекайте. А, я зараз не розумію. Саша! Що? На, ми вижили! Фух. Оце було епічно. Кстати, а що це там за челики бігуть? А точно. Апокаліпсис. І де ваш зомбі-апокаліпсис? А! Я ж від того, як ви різко залетіли, аж впав. Ну, ми вас викликали по цьому телефону. О. О, ну, ви просто запізнилися на вызов. Вот я тих зомбарів повирубав. Офигеть. А ми вже тут вертольот, на вертольоті вже прилетіли. Ви нас, думаю, викликали, да? Так що, вам допомогти? Ну, як сказати, да, нам допомогти. Живемо ми не в дуже хороших условиях, та й нам потрібно, нам би не помішала би ваша допомога. Да, ну я не розумію, чим ми можемо вам допомогти. Ладно, ладно. Короче, я так думаю, у вас зомби-апокалипсис, да? Угу, зомбари ходят, зомбари. О, все печально. А, кстати, а вот и тут наш вертолет, кстати. Чо, реально я в житті вертолёт не бачив? А, і правді вертолёт. Ну так що ми, ви плануєте? Ми плануємо вас забрати на вертольоті і полетіти звідси. Да, ну є от питання, куди ми будемо летіти? Це вже я не знаю. Коротше.
А, а ви ж сказали багато зом- зомбі. Я думаю, що це все. Ну да. Я їх всіх повирубав. Слухайте, а давайте зробимо наш союз. Класна ідея. Ну тільки нам треба. Нам... Ну ми можемо зробити союз і оборонятися від зомбі-апокаліпсису. От саме головне і саме класне, що придумали учені, це то, що тепер не потрібно носити з собою маски, бо від оті от кепки, сорі, ті кепки, вони і є ті маски. І тепер не треба, бо в тих масках взагалі нічого не видно майже. І вони дуже важкі ще ті балони. <clears throat> І ті маски взагалі вони, ну, не варіант їх носити. Угу, не варіант. Ну так що, вирішуємо, вирішуйте. Чи ми йдемо зараз до нас на вертольот, бо чи. Ну, ви можете до нас зайти. Ми вас від. Ми вас <clears throat> відвеземо на, тери... на секретну лабораторію Т Т Б. Ідіть за... проходьте за нами. Чо? Ну ладно, може, за ними вже підемо. Давай. Добре. А, вибачте, я оцей от телефон з собою візьму. А, і ще. Я ж пушку свою, точно дебіл. Я пушку свою взяти забув. Де ж вона тут у мене? Де, де? Вот вона. Точно, ой, дурьо... Дурьога. Пушку взяти нашу забув. Ох. Ну що так, пішли? А можливо, знаєш, і да, пішли. Ага. Блін, тільки я не знаю, куди. Так, пушку. Це поки... Цей телефон я покладу собі в карман. На всякий случай. О. Так, действуем по плану. Виходимо і сідаємо в вертольот. Погнали.
А, у нас, у нас теж є пістолет, як у вас. Так, візьму наш. На, пістолет собі в жопу засуну. Пістолет цей візьму. Все, пішли. Давайте, виходьте. Все, прощай. Опа. Все, спускаємось потихому. Все. Одягаємось і виходимо. Фух, нікого нема. Всі за мною. Так. Ми тут. Оце наша лабораторія. Вау! О, я пам'ятаю даже це. Коротше, а що ми тут робимо? Нам треба забрати все необхідне і валити звідси. І валити в вертольот. Це ще одна якась маска. Давно, не важно. І купа всякої гнилья тут. Ладно, це не важно. Пішли. Вимітаємося звідси. Ой, пістолет упав, ладно. А, авіаудар. Тікаємо. Блін, куди нам тікати? Тут авіаудари починають. Ой. А! Блін. Куди тікаємо? Бункер, точно! А, піс- на пістолет. Похер. Быстріше в бункер. В бункер. Блін, тут все мокре. А! Все, на. На... Ой. А, а що ви робите? Ну як що? Ще одну групу спасіння питаюсь визвати. І ще я хочу зробити доставку їди. Так. Алло, доставка їди. м, кор- Все, координати вам кинув, піцу пепероні. Все. Все, кажуть, через секунду будуть.
Желание сбыто. А вот и заказ. Продолжение следует.